Українська армія потребує не лише великої кількості зброї, але й людей. Тому необхідно провести додаткову мобілізацію. Про це сказав керівник військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер на безпековому форумі у Києві в четвер, двадцять першого березня. Вам потрібні не тільки гранати, вам потрібні люди, щоб замінити загиблих і поранених. А це означає мобілізацію. Я розумію, як непросто переконати людей у ліберальній демократії. Але я бачу, що це змінюється, заявив Бауер. Адмірал закликав не думати песимістично про здатність України виграти війну та наголосив на подальшій підтримці Києва. Він нагадав, що песимісти не перемагають у війнах, якщо світ, можливо, був надмірно оптимістичним у дві тисячі двадцять третьому році, то ми не повинні припуститися тієї ж помилки, ставши надмірно песимістичними у дві тисячі двадцять четвертому році, підкреслив він. Бауер вважає, якщо подивитися на факти, то є всі причини вважати, що Україна здатна досягти успіху у війні з Росією. Єдине, що вам потрібно, це наша допомога. Країни-члени НАТО і багато інших країн світу надають Україні безпрецедентну підтримку, і це справді змінило ситуацію на краще. Але Україна потребує ще більшої підтримки, визнав він. Як відомо, сьомого лютого Верховна Рада ухвалила у першому читанні законопроєкт щодо посилення мобілізації в Україні. Зараз закон готується до другого читання. Нардепи запропонувати тисячі правок. Нагадаємо, у грудні дві тисячі двадцять третього року президент Володимир Зеленський повідомив, що з боку військових поступила пропозиція додатково мобілізувати чотириста п'ятдесят — п'ятсот тисяч людей, але напередодні прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що немає потреби мобілізувати п'ятсот тисяч українців, враховуючи ротації, які відбуваються на лінії фронту.